Вітаю всіх, хто зараз має можливість подивитися цей невеликий запис, який присвячений 3 лютого. А 3 лютого – це День письменника. І я хочу кілька слів сказати, маленьку, коротку історію письменництва в Україні. І взагалі, хто такі письменники, яка його місія. Наша українська література є давня, починаючи ще з літописів, Нестора Літописця, Сильвестра і так далі. А першим таким літературно-художнім твором є «Слово полку Ігоревім», і автора ми не знаємо, анонімний автор. Можливо, то князь Володимир, можливо, ми не знаємо хто, в принципі, але є цей безсмертний твір. Але є відома перша слов'янська поетеса, донька волинського князя Кунгута, яка стала королевою Чехії, написала ту відому Кунгутину молитву. Її можна знайти, прочитати, можемо гордитися. Бо і 15 століття, 16 століття — це Василь Загоровський, це Оріховський, це Братковський, це полемісти, які пишуть книжки, пишуть поезії своєрідні. І це є і така бурсацька поезія. Тобто це вже було. Якщо порівняти з Московією, якою ми зараз ведемо цю священну війну, то у них література почалась десь 200 років тому. І їхня література не виховала нічого доброго, нічого. Ні Достоєвський з його братами Карамазовими, з «Ідіотом». От ідіотів так виховали. От мертві душі, які Гоголь якби запечатав, бо москалі — це є мертві душі, ніякої загадкової душі московської немає, є мертві душі, і це мумії, які не зможуть нас перемогти. І наша література все-таки, так, вона була пригнічена, яка прибита, все, домінувала московська література, книжки московські, тому що та держава підтримала, у нас, на жаль, цього нема. Але все починалося відновлення незалежності у 1991 році, з 89-го року, коли як саме у спілці письменників, Національній спілці письменників було створено Народний рух України. І з цього все розпочалося, і відновлення незалежності. І письменники, ну, є різні письменники. Говоримо про тих прогресивних письменників, які завжди були на вістрі часу, які розуміли проблеми суспільства, які порушували ці проблеми, які висвітлювали, які писали книжки про січових стрільців, писали найбільше про УПА. От. А зараз відкрилася якби нова сторінка, це воєнна сторінка, і так само треба, і треба, і є. Ось я бачу перед собою книжку Бориса Гуменюка, його знаю особисто. Він зараз воює. Віктор Пантюх воює. Ну, всіх я зараз не перечислю, наші письменники воюють. Всі, хто, скажімо, не воює на фронті, бо немає можливості, вже вікові там обмеження, то все-таки пишуть про війну. Багато є, от, Михайла Батога є книжка, його син, до речі, воював ще в 14-му році, і зараз він на Бахмутському напрямі.
Він написав повість і про УПА, і про сина, який воював і воює зараз. От, ну, особисто я, якщо про себе говорити, так само, у мене перша книжка вийшла у 2016 році. «Це війна», коли ще називали АТО, де я висвітлив героїчні події, пов'язані із Володимиром Байдюком, із Сусликом, з Карабіновичем. Ну, це були перші люди, які воювали, які, на жаль, загинули і стали якби героями. От. Якщо говорити про спілку письменників обласну, вона є така спілка письменників, так само вже їй понад 50 років. Скажімо, Михайла Андрощука відомі «Брати Грому», це теж про УПА, про війну. І зараз ми у журналах «Хмеліт», «Серафинці», «Вулиця Гната Хоткевича» цю тему порушили, і особисто я видав книжку «Воєнноліття». Тобто ця тема завжди мене боліла, зачіпала. У мене понад 20 книжок про історію боротьби УПА, про Степана Бандеру. От. І спілка письменників, навіть два заступники, як це не дивно і цікаво, Василь Добрянський, який був свого часу головою нашої обласної організації Національної спілки письменників, і я, ми є заступниками оцієї обласної організації. І є створено товариство письменників-журналістів, яке очолює Євген Баран, яке дуже багато робить. Ми вже 3 березня того року зібралися на флешмоб і виступили, ну, на підтримку нашої боротьби з Росією. Потім 21-й день поезії, потім ми флешмоб «Молитва за Україну». Тобто письменники зараз пишемо, говоримо, що можемо робити, волонтеримо. Тому що це важливо, це дуже важливо, бо зараз це найголовніша тема. От, але все-таки є історія. Ми, якщо поглянути на історію, то вона має багато знакових постатей. І саме наш край, якщо говорити про Богородчанщину, то першим відомим письменником є Антін Могильницький. До речі, саме 3 березня його день народження, 212 років від дня народження. В Богородчанах є йому пам'ятник, є премія Антона Могильницького, є дошка, таблиця у Бабчому на школі, де він жив, 13 років був священником. І тобто це був той такий перший свідомий письменник, оце Руська трійця, і поруч і Антін Могильницький. Ну, можна говорити про Михайла Петрушевича, який народився у Космачі, похований в Новиці. Можна про Михайла Дяченка або Марка Боєслава, який був референтом УПА і загинув в 1952 році. Тобто це все, про це можна говорити багато, бо це багата історія, велика історія. Наші письменники, в основному Василь Стус, Василь Симоненко, це були борці, це ті люди, які не зігнулися перед тою системою, перед тою російською темною силою, і вони боролися. І слово це потрібне. У давній Греції ставили в театрах трагедії, де про трагічні події їхньої історії. Люди плакали і вони цим очищались. Зараз ми можемо тільки Плакати і не тільки плакати, бо, як писав Олесь Бабій, бо плач нікому ще не дав свободу. Лише той, хто йде кожен день, йде у бій за неї, достоїн її. А головне — це наша молитва і допомога нашим воїнам. І прийде час, коли це все буде написано, і вже треба писати про тих людей, про тих хлопців, молодих, які загинули. Але це жертва не даремна. Україна – це та героїчна жертва, яка покладена за те, щоб процвітала демократія, щоб світ звільнився від цієї монголо-російської орди. І так і воно буде. Але слово, бо ви знаєте, що перше було слово, і слово було Богом. Все починається від Біблії, продовжується Кобзарем, Каменярем. І це завжди було, є і буде потрібне. Тому читаємо, розуміємо, пізнаваємо і розвиваємося. І служімо одному Україні. Слава Україні! Героям слава!